Кажуть, що краще за борщі вчительки вміють готувати саме уроки. Тож хочу поділитися з вами одним рецептом приготування. Ви зі мною?
Для початку візьмемо трошечки ось тут. А тепер відріжемо ось тут. Переваримо за допомогою щі і отримаємо ось таке. Додамо яскравості ось тут. Додаткових родзинок візьмемо тут. Ще трошки почаклуємо ось тут. І отримаємо ось таке. Як ви думаєте, з якої країни господар цієї кімнати? Чому ви так вирішили? Наведіть курсор на предмет, який вам допоміг дати відповідь. Це кімната українця, бо є прапор. Щоб розпочати квест, натисни на предмет, який символізує знання та мудрість. Зазвичай малюють яблучко. Наша тема така: наша країна Україна. Після кожної правильної відповіді у кімнаті буде з'являтися новий предмет. Знайдіть та натисніть на нього. І так, що ж з'явилося? Угу. Чому обов'язком українців є знання історії та збереження традицій народу?
Тож чекаю вас на нашому вебінарі. До зустрічі!